Продано Volvo V п'ятдесят. Буквально два дні назад приїхали і вже зразу забрали. Наскільки класний автомобіль, наскільки хороші люди приїхали, які розбираються в автомобілях. Ну, поїхали, заїжджає машинка прямо ось тут, в сервісному центрі, реєструватися. Без черги, без нічого. Чому? Тому що покупець військовий з У Б Д, тому без черги дуже швидко це все робиться. А ми працюємо, друзі. Дуже-дуже-дуже багато автомобілів Volvo, любих комплектацій, наприклад, таких ексклюзивних, як S-Cross Country, або там X C сімдесят, або S дев'яносто. Ну і, звичайно, рядами стоять V шістдесят, V п'ятдесят, V сімдесят. Є з чого вибрати. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте. Кожен тиждень нові поставки. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Компанія Green Way Auto. Прямо біля МРЕО знаходимося. Чекаю вас на тест-драйв.